Розуміючи, що ту абсурдність і ті закони, які на сьогоднішній день виносились в Верховній Раді, розуміючи, що той бюджет, який не відповідає інтересам країни, представники трьох опозиційних сил були в кабінеті пана Рибака, довели переговори до того, щоб це не допустити. Віце-спікер Верховної Ради пан Калєтнік був заблокований в своєму кабінеті. Не знаємо, яким чином, через вікно чи городами він тихенько втік і тихенько таким же чином обманним путем почали проводити засідання Верховної Ради. Ще раз хочу підкреслити, всі ті закони, які сьогодні були з порушенням всіх норм, регламенту, обманом були прийняті, не мають ніякого законодавчої сили. Якщо ці закони будуть підписані головою Верховної Ради та президентом, ми будемо ініціювати референдум до легітимності, до недовіри пану Рибаку, Верховній Раді, голові Верховної Ради та президенту України.